У Черкасах з'явився антикризовий центр для дітей з ВІЛ та ДЦП. Тут відвідувачів не лише навчатимуть, а й допомагатимуть долати комплекси та недуги. Для цього у закладі обладнали тренажерну залу, навчальний клас та ігрову кімнату. Незабаром функціонуватиме масажний кабінет. Усе задля нормального розвитку особливих дітей.
Планується підготовка такого гуртку, який буде підготовлювати дітей до школи. Або, наприклад, якщо дитина має певні проблеми з навчанням, то ми зможемо тут окремо по якимсь предметам займатися. Соціальний педагог, він може займатися з дитиною для того, щоб підтягнути в школі, або, наприклад, допомогти батькам.
Центр діятиме за аналогією дитячого садка. З дітьми працюватимуть досвідчені фахівці – соціальні педагоги, психолог та масажист. Перебування у центрі безкоштовне і за потреби анонімне. Відвідувачам необхідно заповнити лише анкету.
Бо ми би хотіли проводити групи не тільки з дітьми, а паралельно і з батьками. Тобто вчити батьків, да, ну, може, десь чому не соромитись того, що вони мають таких дітей, щоб вони між собою мали змогу спілкуватися і дійсно, може, в деяких випадках намагалися відстоювати права своїх дітей на навчання суспільне, на отримання якихось пільг.
Поява у Черкасах такого закладу стала можлива завдяки антикризовій гуманітарній програмі Міжнародного благодійного фонду «Відродження».
Ми посприяли у відкритті антикризового центру батьківства, який функціонує на базі Черкаського обласного відділення ЛЖВ. І обсяг фінансування від Міжнародного фонду відродження склав 60 тисяч гривень. Вони були спрямовані на облаштування центру, на ремонтні роботи, дещо з обладнання, з устаткування, а також на оплату праці соціальних працівників, і соціального педагога і масажиста.
Нині центр відвідує до 12 дітей.
Чим вам тут подобається?
Игрушками и видом. И гулять догонялки.
Ігрушками і обідом? Чи...
Мне тоже игрушками. Тут летом вот хорошо.
Поки що антикризовому центрі батьківства опікуватимуться лише жителями Соснівського мікрорайону. Ольга Скорик, Владислав Тягун, ВІККА Новини.